Кожен без виключення світ в Майнкрафт, на жаль чи на щастя, має свій кінець, свій кордон у вигляді цієї стіни. На сьогоднішній день багато хто знає про її існування. І все. Безліч фактів про цю межу світу для звичайного гравця досі є таємницею. Однак не хвилюйтесь, в цьому відео я зібрав якомога більше цікавої, навіть дуже інформації щодо кордону світу. Тож вмощуйтесь зручніше і приємного перегляду. Почати, мабуть, слід з вашої підписки. Ой, не то. Власне, підписатися вам теж варто, бо це змотивує мене випускати якісні відоси частіше. А взагалі, я сказати хотів, що почати слід з початку, з того, в який спосіб розробники відтворили межу світу в перших версіях Майнкрафту. Наприклад, в версії 1.6.2 такого кордону, як сьогодні, не було. Просто після 30-мільйонних координатів всі блоки перестають мати колізію. Тобто, хочеш не хочеш, а далі ти не пройдеш. І блоки тут ніяк не поставити, тому схитрити і пробудуватись не вдасться. Трошки ближче до нашого часу, але все одно досить давно, існували так звані далекі землі. Про них я раніше згадував в своєму відео про айсберг Майнкрафту. Ех, класне відео тоді вийшло. До речі, нещодавно такий айсберг прикольний знайшов, подумав його теж розібрати. Тож, якщо хочете ще айсберг, ласкаво прошу повідомити мені про це в коментарях. Так от, трохи про далекі землі. Взагалі, першопочатково це баг генерації світу, коли на великій відстані від спавну Майнкрафту стає поганенько і з'являються нездорові аномалії ландшафту. Чим далі ти пройдеш, тим більш викривлений стає світ. Починають вони генеруватись приблизно на 12,5 мільйонних координатах, що досить далеченько. Так далеченько, що жоден гравець не прийде туди самостійно в виживанні, без всяких там команд. Чи прийде? Нік нашого героя І у нього нещодавно нарешті вдалося дойти до далеких земель.
Kurt J. Mac.
Oh! <laughs> That's a very big ocean. <laughs> You know, I was about to say the game started to feel a little bit laggy.
Зайняла у нього ця подорож близько 14 років, і кожен свій крок він стрімив. Це, по правді, історична подія. Цікаво, чим тепер займатиметься наш герой. А прикиньте, якщо він почне робити те саме, тільки вже в найновішій версії Майнкрафту йтиме до нової межі світу. Сподіваюсь, він знайде собі заняття поцікавіше. До речі, а що ж там з межею світу зараз? Після версії 1.8 далекі землі були замінені на, здавалося б, звичайну стіну, і попри різні версії гри вона мала різні тонкощі.
Але я розповім про її найновішу версію. Що взагалі собою являє межа світу? Межею названо цю стіну, яка обходить по периметру цілий світ Майнкрафту. Знаходиться вона приблизно в 30 мільйонах блоків від центру світу. Можна одразу хибно припустити, що це просто стіна, яку неможливо пройти. Однак існує кілька багів, які все ж дозволяють пройти крізь неї. В виживанні, правда, довго не побігаєш, адже тут гравець нескінченно отримує шкоду. Але і в креативі тут багато зробити не вдасться. Ставити і ламати блоки не можна, а далі ти ніяк не пройдеш. Можна спробувати кинути перлину Енду, але тоді Майнкрафт розуміє підставу і ніжно телепортує тебе назад. Хоча цікаво, що якщо за стіною опиниться моб, урон він не отримуватиме і матиме змогу пройти другий невидимий бар'єр. Що дає нам, гравцям, що шукають пригод, можливість трохи схитрити і проїхати його на умовній свинці. Проте іноді Майнкрафт все одно може повернути тебе назад. І проїхати так можна аж до того, як в тебе перестануть провантажуватися наступні чанки. І тут уже хочеш не хочеш, а зробити дійсно більше нічого не вийде. Тут і закінчується Майнкрафт. Але не закінчується відео. Адже я хотів би розповісти вам про цікаві моменти і особливості цієї стіни. Почну з більш очевидного. Чим ближче гравець до бар'єру, тим більш червоніє його екран. В океані ця стіна відображається в трохи дивний спосіб, скажімо так. При відкритті меню паузи зупиняється усе, тільки не ця стіна. Як я і казав, ламати і ставити блоки за стіною не вийде, а за командою setBlock у вас вийде і поставити, і зламати. Правда, не зовсім зламати, можна замінити на блок повітря, але результат той самий, тому не це викайте мені тут. Зламати блоки за стіною також вийде, якщо бімбануть якимось вибухом, чи то TNT, кріпер або будь-що інше. Стіна простягається нескінченно вниз і нескінченно вгору. Стріли, тризуб і вудка відбиваються від стіни, якщо стріляти зсередини. А якщо стріляти всередину, то пролітають стіну, наче її і нема. Тільки от вудка багає трохи. Досить довгий період часу поршень і ця стіна мали натягнуті відносини. На сьогоднішній день ситуація трошки краще, але при бажанні забагати його все одно можна.
Не знаю, чому я не казав раніше, але вийти за межі світу не можна, а повернутися назад взагалі без всіляких проблем. До речі, про вихід за межі світу. Це можна досить легко зробити завдяки перлині Енду або режиму спектатора. Б'є гравця не тільки за те, що він за бар'єром. Для нанесення шкоди за стіною треба пройти від неї ще кілька блоків. Тобто прямо у самої стіни тебе бити не буде. Якщо померти за стіною, в чаті буде повідомлення «Гравець вийшов за межі світу». Як я не намагався, але провести моба за стіну не можна. Максимум він багається в стіні. А от заспавнити командою – це вже інше діло, це дозволяється. Та за стіною з ним не можна ніяк взаємодіяти, включно з надяганням сідла. Тоді як же провернути той мув, про який я казав раніше? Дивіться і вчіться, поки я живий. Вода і лава мають властивість оминати стіну. Та й не тільки, невидимий бар'єр теж не є для них проблемою. Воду і лаву тут поставити можна завдяки команді setBlock. За стіною можна поставити spawnpoint, і спавнити тебе буде саме тут, де й поставлений був spawnpoint. Я був дуже здивований, але крізь стіну, виявляється, можна провести redstone зв'язок, і він буде працювати. Давно гравці мріяли про можливість об'єднувати полублоки різних блоків. І тут це можливо. Тож, як бачите, межа світу – це не просто якась там стіна на краю карти. Вона має свою історію, свої особливості і навіть свої приколи. Для когось це просто межа, а для когось справжній виклик. І, знаєте, в цьому є щось філософське. Добре, що з мене такий собі філософ, тому ваші ідеї, що це символізує, можете написати в коментарі. Якщо вам сподобалось відео і ви дізнались бодай щось нове, прошу підтримати його лайком і підпискою. Для вас це дрібниця, а для мене величезна мотивація. Напишіть також в коментарях, що вас найбільше здивувало з цього відео. Мені буде дійсно дуже цікаво почитати. А на цьому все. Дякую, що додивились до кінця. Бувайте!